Дуже багато тут м'яса наклала. Треба все перемішати. Зараз я ще його подрібню. На вулиці тривога, уже пора спати, а я розливаю холодне. Подрібнюю потрошки м'ясо з рульки. Ну і зрозуміло, що там було трошки цього сальця. Тому я, що мені не подобається, я відкладаю. Ось. Кісточок я перебираю на кісточки, немає кісточок. Так, а тепер я буду розкладати. Тепер по мисочкам розклам. Раз. Два. Прямий. Ні. Так. Так. Щось там не виходить у мене налаштувати. Смішно? Ти що? Я буду все теж так делать. Так, у мене ще є. Мені ще треба спіймати курочку. Тут у мене є, бачите, курка, і її треба. Там рулька була, а тепер домашній пів курки, пів петуха. От її якось треба вибрати і теж розділити. Ні, це не бараніна, це свиніна і курка домашня. Тут стільки кісточок, що я не знаю.
А пахнет Как мясом на всю квартиру.
Да, все пахне, але ще треба бульйон буде замочувати. Бачите, тут Кістки такі.
Вкусно, вкусно.
Ой. Так, це ми зразу відкладаємо.
Морквочка. Так. Так. Хозяйка. Так. Так, потім ще повибираю, але поки що так. Це зайве. Бачиш, неправильно поставила, темно.
Кого неправильно поставила?
Камеру. Так. Це я кісточки оббираю.
Я подъедаю.
Подъедаю, он папа спить, то би йому под'їдать було що. Так, тепер у мене є тут м'яско, воно домашнє і воно таке, його треба жувати, бо це не купльона курка. Ой, як з нею розібратися, не знаю. Зараз розберемося. Так, гаряче ще. А. Гаряче. А. Панацея.
Я чуть все сегодняшний день так устала, пошла я спать.
Ідіть спать, а я дорозливаю і теж іду спать. Хоча, бачите, тривога у нас. То
Надо посмотреть, что летит. Ты смотрела?
На Суми, да. На Суми. Вибухи там. Ой, так. Так, це кісточку звільнили від м'яска. Вот. Горячая. Ах, так. Так, а теперь еще вибираємо тут кісточки. Так, хто приєднується, всіх вітаю, всім доброї ночі. Я розливаю холодне і подрібню м'ясо. У мене була зварена півкурки і рулька свина. І я тепер розділую м'яско і розкладаю по тарілочкам. Потім буду заливати холодне. От ще є тут кісточка спіймалася.
Дуже частенько ми варимо холодне, тому що ми його використовуємо як суп. Або розігріваємо, або їмо холодне холодним. Так, ніби як немає більше кісточок. Зараз я ще його подрібню. І зовсім все буде зрозуміло. Так. Можна це робити на дощечці, але коли викладаєш м'ясо, то дуже багато юшки з неї тече, бульйона, то я це роблю на тарілці. Так, що ви мені пишете? Нет, звичайна от така каструлька, в скороварці я не варила, а звичайна кастрюлька. І все, просто варила годину. Ну, поставили годину о 6, о 7, не пам'ятаю вже. Оце. Я вілочкою прокалую, якщо воно м'якеньке м'ясо, то. Ну, це ж курка домашня. Бачите, вона така прям, ну, домашня куриця, вона, курка, вона її треба жувати, тому це не магазин, що можна ковтати зразу. Так, я зараз добавлю м'язка, тому що у нас багатенько було жирної частини від рульки. Так. Вийде. Так. Ця, мабуть, буде у мене запасна. Раз, два, три. Ще ця частинка, це, мабуть, буде зовсім ясна. Треба сюди. Це перекладаю з миски на миски, щоб було порівну і м'яска, і всього. Смачне. Угу. Угу.
Десь багатенько, десь менше, десь більше. Виходить, як виходить. Зараз буду розливати, все вам покажу. Так, це все. Ой. Да, будет холоденка вкусная, дякую. Так, тепер саме найголовніше. Порівну розлити. І що я роблю? Я в бульйон зараз додам 2 зубчика часнику. Зараз я вам покажу. Спеціально для вас візьму. От у мене бульйончик, бачите, він дуже жовтий. Я сюди видавлю. Також я сюди додам солі за смаком. І все. А варила я з цибулькою і морквочку. Туди кидала перчик. А, перчик я зараз теж кину. Так. Помішаю тут все. Спробую на смак. Треба додавати солі і трошки перчика. Зараз я додам солі. Это буде холодна, холоденка, не знаю, як там називають у кого. Холодець. Так, і трішечки додам перчика. Бульйон додала. Так, солі ще трошки треба. Я трошки солю, але потім все ж таки в бульйон додаю потім за смаком. Бачите, я пододавала тут всього.
Так, це холодець. Ми теж дуже любимо теплим його пити. І взагалі у нас холодне, іде як суп гарячий. Ми потім розігріваємо. І воно таке. Так, я пробую. Мені ніби ще треба солі. Треба ніби ще солі, не знаю, хоч би не пересолити. Так, ще розмішую. А тут я вже порозкладала м'яско. От у мене вийшло 6 тарілочок і одна зайва, бо завжди залишається бульйончик. Так, ну добре. Чекайте, поки я приготую бульйон. От я забула кинути, що я забула кинути, то це перець горошком. Оце так. Шкода. Бо холодне, це треба туди перець горошком. Так. Не знаю, мені ніби ще мало солі, господи, хоч би не пересолити. Так, все. Так. Дякую за вподобайки. <laughs> Так, бульйончик. Бульйончик ще мішаю, ще воно не розтало тут. Бачите, я вже тут так перемішала, що треба, щоб воно трошки постояло. І якщо там є такі маленькі кісточки або ще якісь такі. Так, ще раз пробую. Угу. О, те, що треба. Те, що треба. Так. Отже, добре, заливаю. Випив би той баняк. Да, ми, правда, теж дуже любимо його. Цю юшку, вона дуже смачна. А взагалі, холодне варити, воно не так важко. Так, і я буду обережненько зараз заливати.
Так. Негарно щось тут повісло. Бачите, який бульйончик? Він прозорий, бо він варився на маленькому вогні, томився. Так. Далі. Так. У мене зазвичай залишається бульйон. Завжди. Скільки б я води не долила, і завжди у мене бульйон залишається. Наливаю до країв, щоб аж коли застигне, тоді буде добре. Так. Ну, і от як я казала, що у мене буде одна чиста бульйончик. Ось бачите, чисто буде бульйончик. Так, зараз спробую долити.
Так. Десь м'яско є. Так. Так, шкода, що ніч на дворі, бо я не можу тепер, мені треба, щоб воно охолонуло, то тепер ніч буде стояти у мене на столі, поки воно не охолоне. Так, зайве я прибираю. Ось у мене з пів курочки і з рулечки вийшло 6 таких тарілочок і одна тарілочка з бульйоном. Так. От такий у мене завтра буде смаколик. А ще я хочу похвастатися. Сьогодні вечір мені був дуже такий ударний. Скільки часу варили? Варила, я не знаю, скільки годин. Я варила, я так перевіряю, вілочка, якщо прокалується, і свинина рулька, і якщо курочка прокалюється, то я тоді вже розумію, що вона вже зварена. А ще, бачите, все наварила на ніч, в холодильник не можна ставити, то на підвіконня. У мене на завтра гороховий суп з копченими реберцями. І ми зробили от такі голубці, не голубці, а перчики. Так що сьогодні я в ударі. Всім доброї ночі, спокійної ночі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І варіть холодне, не лінуйтеся, це все дуже смачно. Все, всім до зустрічі. Смаколик, але на вигляд мутненький. Ну, чого він мутненький? То воно так видно, а так воно дуже гарненьке. Томився нам на маленькому вогні. От якщо так подивитися, то він ніякий не мутненький. Так, ну добре. Все, на добраніч всім.